Привіт! Коротко про складні матеріали. Знаю, ця тема для багатьох є такою особливою, бо здається, що це сама складна тема. Насправді це не зовсім так. Хочу коротенько зараз розповісти про те, що складні матеріали не такі вже і складні, особливо з тими технологіями, які є зараз. Кожен з нас, напевно, дивлячись різного роду відеоуроки, міг побачити, що дуже багато часу потрібно потратити на те, щоб налаштувати такі матеріали, щоб вони виглядали фотореалістично, наприклад, там тканина. Так? Тут я хочу на прикладі одного з тих пуфіків показати, що це все робиться насправді дуже скоро і не потрібно з тим дуже багато бавитися. Так, кожен, хто користується короною, має таку смарагдову смужечку. Оці всі смарагдові значки, це означає, що це корона, це інструменти саме корони. І тут є такі карточки, які називаються Open Corona Material Library. Ми на них нажимаємо. Так. Ми на них нажимаємо. І що у нас виходить? У нас тут є різного роду такі шаблончики. Бачите, тут є все, що хочеш. Ті основні шаблони, які ми використовуємо в проектах, вони тут є. Тобто там бетон, тканини різного роду, дерев'яні, скляні елементи. Нам потрібно, наприклад, шкіра, так? Ось ми виберемо ось цю шкіру і можемо зразу її просто так от взяти і накласти на той об'єкт, який нам потрібно. Ось. Що виходить? Получається, що нам тепер треба подивитися, як він виглядає. Заходимо в Material Editor, слоти, тут де Mods, треба нажати замість Compact Material Editor Slate Material Editor. Тоді ми прекрасно бачимо саме налаштування. Пипеточку беремо. Ось тут раз, два. Нажимаємо. І в нас з'являється тут в цьому вікні той матеріал, який ми вибрали. Його можемо виділити.
Так, щоб він тут зручно собі укомплектувався, щоб з ним було зручно працювати. І зараз головне, що неважливо всі ось ці карти, які тут є, що вони означають, як вони тут між собою з'єднуються. Важливим є результат. Тобто в нас є шаблон, ми його вибрали. Можемо навіть ось тут другою властивості нажати цього матеріалу і нажати Show Bigger Preview. І ми в великому розмірі можемо побачити, як цей матеріал виглядає. Наприклад, це якийсь замш, який нам потрібен. Ось ми його вибрали. Тобто ми тут можемо, основне, що тут потрібно знати, це колір, який ми можемо налаштувати. Ось тут, де є Corona Color. Тут можна вибрати той колір того замшу, який нам потрібен. Це перше. І друге, те, як він тут накладається. Тобто на даному етапі все, що нам потрібно, ну, можна ще звідси його накласти. Та беремо за оцей кружечок і ставимо його на той матеріал, який, ну, він вже тут стоїть, точніше, на ту модель, яку нам потрібно. Так ось. І другий момент, самий важливіший, тобто це складається з двох моментів. Перший колір ми вибираємо з готового матеріалу, який нам потрібен. І другий момент це є UVW Map, який ми вибираємо в модифікаціях, Modifier List. Тут ми шукаємо UVW Map. Що це таке? Це, якщо не так на хлопський розум, це те, що розподіляє нашу текстуру по об'єкту, по моделі. Ось UVW Map ми нажимаємо. І зазвичай те, що нам потрібно тут вибрати, це або бокс. Так, воно тоді розподіляє рівномірно зі всіх сторін. Якщо ми вибираємо бокс, то нам потрібно тут слідкувати, щоб всюди було рівномірне розподілення. Це все налаштовується в процесі, тобто після цих маніпуляцій ми робимо інтерактивний рендер, дивимося, чи все правильно тут лягло, чи нема ніде ніяких артефактів. І, по суті, текстурка готова. По суті, не потрібно дуже сильно напрягатися. Тобто от ми отримуємо ось такий фотореалістичний результат. Ось так. Тому В принципі, нічого складного нема. Слід запам'ятати просто алгоритм дій, що де знаходиться, ті елементи, які нам потрібні. Та, звичайно, якщо ви щось індивідуально налаштовуєте, там, не знаю, якась та тканина має бути така особлива, не така, як всі, то потрібно знати, як ті карти працюють, як тут розподіляється це все між ними і так далі. Та різні dirt, як воно там робить цю текстурку і так далі. Але якщо у вас завдання стоїть просто поставити замш, наприклад, такого-то кольору, то просто беремо вже готовий шаблон, вибираємо колір і розподіляємо по поверхні, чи все правильно лягло, і щоб все реалістично виглядало. І все. І працюємо далі. Потрібно пам'ятати, що не можна з одним об'єктом дуже довго бавитися, тому що об'єктів багато. Щоб це було вигідно і цікаво всім сторонам, проекти повинні робитись швидко. І ці технології, ці шаблони, які тут вже є, вони допомагають це робити. Ось так коротко я хотів розповісти про те, що матеріали складні налаштовуються досить скоро, не потрібно з ними довго бавитися. Надіюсь, це відео буде вам корисно. Якщо маєте можливість, попробуйте самі. Тобто, пам'ятайте, да, ось ця смужка смарагдова, це є коронівські різні функції, потім Corona Material Library ми вибираємо і там вже робимо все решта. Все дуже просто, не потрібно ні з чим дуже бавитися. Ще один метод — це коли ми беремо вже готову модель. Та також беремо, наприклад, оце інакша якась модель, то ми беремо просто пипетку і пипеткою на неї нажимаємо. І ми отримуємо той матеріал тут, який на ній зараз лежить. З ним теж можна маніпуляції, подивитися, яка там текстурка і так далі. Налаштувати, колір вибрати. Якщо це відео було корисне, обов'язково лайкни. Буду і далі читати коментарі і відповідати на різні цікаві запитання з сфери візуалізації інтер'єрів. Наразі прощаюсь. Па-па!